Багато маємо в році різних днів, присвячених різним професіям чи різним станам. А тут маємо день, присвячений журналістам. Журналістика – надзвичайно важлива частина демократичного ладу людей, бо це засіб, який допомагає людині розуміти і рішати дуже важливі життєві справи правильно, ефективно, послідовно. Тому в цей день хочемо усіх працівників, усіх тих, хто задіяний у журналістиці, дуже особливо сердечно привітати свідомими відповідальності і труду, скажу також, сповняти належно їхню професію. Журналізм – це, властиво, може і більше, чим професія. То так щось подібно може, можна сказати, як бути письменником. Чи бути письменником є професія? Ну, в який спосіб так, але ніхто так особливо до чого не підходить. Я думаю, що і ми в такий спосіб повинні оцінювати журналізм. Це не є тільки репортерство. Люди, які вміють піти, побачити, розповісти, сфотографувати належно те, що діється. Але тут є щось більшого. Журналізм то є, може, свій свого роду спосіб життя. Бути журналістом, я собі уявляю, є щось надзвичайно відповідального, яке вимагає від журналіста е, не тільки серйозної застанови, але справді я б сказав, більше, вимагає певного способу життя, певного способу мислення, певного способу відчувати свою відповідальність супроти громад. Тому ще раз дуже сердечно вітаю вас, журналісти, журналістки, які жертвуєте своє життя, щоби нам допомогти, нам, громадянам, допомогти бути справді добрими громадянами. Хочемо вам дуже сердечно подякувати за те, що ви робите, якщо ви справді це робите із щирого переконання. Без такого переконання трудно бути властиво журналістом. Але хочу привітати вас і побажати вам, щоби ви були не тільки професіоналами, які сповняють певний зовнішній, такий, можна сказати, побічний обов'язок, але щоб ви бачили свою, а, своє завдання як щось надзвичайно важливе і відповідальне для цілої спільноти. Бажаю вам всього найкращого. Нехай милостивий Господь благословить вас і дає вам зрозуміння, що ви є слуги народу, слуги, які сповняють дуже особливу, дуже особливе завдання, щоб люди жили у правді і діяли в правді. Дай вам, Боже, всього найкращого.